Жодних пігулок, тільки природні електромагнітні випромінювання. Так діє один із перспективних напрямків сучасного лікування – квантова медицина. Її суть – зміцнити імунну систему людини, яка захищає організм від різноманітних захворювань.
Що ми вивчаємо взаємодію організму людини з електромагнітними полями міліметрового діапазону. Це той діапазон, який він відсутній в атмосфері в вільному вигляді, але він, його можна отримати штучно за допомогою спеціальних приладів. І впливаючи на організм людини з різними режимами, з різними параметрами, можемо отримувати лікувальний ефект. Це захворювання опорно-рухального апарату, дихальної системи, ендокринної системи і так далі. Це лікування, яке використовується в режимі монотерапії, тобто без ліків. Навпаки, ми стараємося, щоб хворі ліки цей час не приймали і взагалі обходились без них.
В основі квантової медицини – синтез стародавніх традицій та сучасної науки. Вона поєднує тисячолітні знання східної медицини із новітніми уявленнями квантової фізики. Використання цих знань, сучасних комп'ютерних технологій та новітніх досягнень захисної техніки призвело до створення серії унікальних апаратів, які здатні допомогти при багатьох захворюваннях.
Це є і кардіологія, пульмонологія, великий спектр терапевтичних послуг, плюс гінекологія, різні патології, патології дитячого віку. Часто до нас звертаються дітки, які часто хворіють простудними захворюваннями. Також більш такий широкий спектр неврологічної патології і різний спектр патологій, спричинених онкологічними захворюваннями.
Ось такий сеанс квантової терапії триває близько сорока п'яти хвилин. Перед такою лікувальною процедурою пацієнт повинен прийняти душ, в жодному разі не використовувати парфуми чи інші засоби гігієни, які мають запах, а також не пити зранку чай, каву чи спиртні напої. Користування мобільним телефоном теж виключається. Тож десять таких сеансів і імунна система самовідновлюється. У столиці квантову медицину використовують вже близько двадцяти років. Для Івано-Франківська вона доволі нова. Тож фахівці Київського центру днями ознайомлювали медиків Франківщини з перевагами квантової медицини та можливості застосовувати цю методику у різноманітних сферах.